Доброго дня, друзі! Знаю, що багато городників стикаються з проблемою жовтіння та засихання кінчиків пір'я цибулі та часнику. Поділюсь своїм методом, яке допоможе рослинам повернути здоровий вигляд. Причини в цьому можуть бути дві. Перша причина – мала кількість ґрунту в ґрунті азоту, що приводить до того, що пір'я втрачає свій колір і кінчики стають білими. Рішення – підготувати раствором на основі нашатирю. Розчиніть 3 столових ложки нашатирю на 10 літрів води і обризайте ввечері пір'я часнику та цибулі. Потім використовуйте раствор для поливу корені на основі селітри калієвої. Селітри кальцієвої. Друга причина – дефіцит калію, що приводить до того, що пір'я стає жовтим, закручується і їх кінчики відразу блідніють. Рішення – використовувати хлористий калій. Розчин 3 столових ложки хлористого калію на 10 літрів води і добре полийте посаджений часник і цибулю. Ґрунт потрібно попередньо зволожити. Вливати потрібно по 300 мл розчину під кожну посадку. Після таких підживлень часник і цибуля активно відновлять свій здоровий вигляд і продовжують чудово рости і розвиватися. Так що проблема несерйозна. Потрібно тільки захотіти і зробити всі ці процедури. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.